Об 11 ранку двоє працівників центру для бездомних людей йдуть до небудови у мікрорайоні Ковалівка Кропивницького. В цих гаражах мешкають бездомні, показує Олександр Желізняк. Їм хочуть запропонувати піти в притулок. На момент зйомки у недобудові нікого немає.
Зараз, скоріше всього, що ці особи пішли в місця, де можна щось похарчуватися або щось підзаробити. Це при збір вторинного сир'я для того, щоб здати. Ну, але ж знову хочу відмітити, що велика частина цих коштів, які вони заробляють саме таким методом, йде на спиртні напої.
У гаражі залишають ось такі повідомлення для бездомних.
У зв'язку з тим, що температура от навіть сьогодні ночі була мінус 15, тому ми роздаємо всім листівки, де є перелік всіх пунктів обігріву міста, часи вони працюють, адреси, за якими розташовані, номера телефону та також номер телефону Центру для бездомних. І також виявляємо осіб, які, можливо, знаходяться або потребують медичної допомоги, або в стані, що необхідно терміново їх госпіталізувати.
Далі йдуть в мікрорайон Новомиколаївка. На цих східцях до морозів жили люди, каже працівник центру Олександр Павлов.
Ми неодноразово сюди виїжджали, ну, з ними спілкувалися, запрошували їх на проживання в наш центр, але вони відмовилися. З настанням холодів зрозуміло, що тут знаходиться дуже холодно і морозно.
Це Кропивницький центр для бездомних людей. Сюди вночі прийшов цей чоловік Олександр. Прізвище просив не називати.
Все хорошо здесь. Тепло. Все условия есть в жизни.
Зимувати другий рік приходить сюди 49-річний Олександр. Теж просив не називати його прізвище. Каже, торік родичі вигнали його з квартири.
Ночевал бы по подъездам, там, я не знаю, по каким-то местам таким, что ну, это, ну, хотя, в принципе, слегка пришлось, но потом после этого, что нашел информацию, нашел центр, тепло, спать везде. Нельзя употреблять алкоголь, это раз. Во-вторых, ну, желательно, ну, нежелательно, а надо придерживаться, ну, допустим, распорядков, распорядок дня.
Світлана Порох – одна з чотирьох жінок, які живуть у центрі. Тут другий місяць після того, як згорів її будинок.
Зараз вже морози такі, ну, ночами позамерзали б, мабуть. Ми жили на дачі, дача згоріла, а потім нас, ну, звернулися до адміністрації і нас взяли сюди. Все-таки їсти є де приготувати, і покупатися, ну, все хорошо тут.
Центр працює цілодобово.
Якщо це в нічний час, вона може переночувати і потім далі зранку вирішити, чи залишиться вона далі на проживання, чи піде займатися своїми справами. А в денний час особа може прийти, підігрітися, похарчуватися, прийняти душ. Граничний термін перебування в нас 90 діб.
Нині тут мешкають 28 людей, розрахований на 30. Додатково облаштувати для ночівлі можуть 8 місць, каже директор. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.